Серед поранених унаслідок стрілянини у Гамбурзі є громадянка України. Їй надається медична допомога. Загрози життю немає, розповів речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко. Дипломат зауважив, що наразі Генконсульство України співпрацює з німецькими правоохоронцями. Вони допомагають з розслідуванням та контактом з рідними постраждалої. Крім того, найближчим часом консул відвідає лікарню для того, щоб надати потерпілій консульську допомогу. Нагадаю, напередодні у молитовному домі німецького міста Гамбург сталася стрілянина, унаслідок чого загинули восьмеро людей, зокрема й сам злочинець. Ще восьмеро людей поранені.
Gestern Abend hat es einen schrecklichen Vorfall in meiner Heimatstadt Hamburg gegeben.
Ми приголомшені цим насильством. Мої думки із жертвами та їхніми родинами у ці важкі години.
Mehrere Menschen sind Opfer einer brutalen Gewalttat geworden.
Ми сумуємо за тими, кого так жорстоко вирвали із життя.
Im Stadtteil Alsterdorf hat ein Amokläufer in einer Gemeinde der Zeugen Jehova das Feuer eröffnet, mehrere Menschen
Я хотів би подякувати силовикам і капеланам, які з учорашнього вечора чергували, доглядали за важкопораненими, охороняли місце злочину та розпочали розслідування.
anschließend offenbar selbst ermordet.